Робочий візит до Олевської громади посадовці розпочали із вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за Україну, та поклали квіти до стели з портретами героїв. Далі ж вирушили до тих, заради кого наша країна бореться, до наймолодших. Завітали до Замисловацького ліцею, де впродовж літа працював цифровий освітній простір «Спільно», відкритий за підтримки ЮНІСЕФ.
Цей освітній центр розрахований для дітей, які не мають можливості навчатись. Ну, так як зараз у нас війна в країні, і а, саме в нашому а, закладі і взагалі на даному, на даній території у дітей немає такої можливості. В них немає можливості а, навчатись дистанційно. Бо якщо із класу, наприклад, це п'ятнадцять дітей, всього сім дітей може вийти на онлайн-уроки. Зараз у них є така можливість, де вони ціле літо ходили і надолужували свої знання.
Усього центр відвідували близько сімдесяти дітей, а це більшість учнів ліцею. Вони мали доступ до ноутбуків та інтернету, а сам процес відбувався з розрахунку шістдесят відсотків навчання, сорок відсотків розваги.
Тут нам проводили уроки, ми ходили на майданчик, ходили по селі, проводили уроки на ноутбуках і міні-уроки ми проводили.
Таких цифрових центрів по Житомирській області діє дванадцять. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Говорить, це результат плідної співпраці з ЮНІСЕФ, яка продовжує розвиватися.
Дітки фактично все літо могли отримувати і додаткову і освіту, і е, мали е, розваги завдяки е, нашій співпраці військової адміністрації з ЮНІСЕФ. Е, Зараз ця техніка, яка була надана ЮНІСЕФ, залишиться в школі. Взагалі, освітній процес ми зобов'язані забезпечити в самих віддалених, в самих невеликих населених пунктах нашої області для того, щоб діти могли отримувати повноцінну освіту, не дивлячись на ті жахи, які відбуваються.
Звернули увагу і на готовність закладу до нового навчального року. Зокрема, чи подбали тут про безпеку дітей.
Ознайомились з готовністю школи до першого вересня. Бачимо, що школа готова, колектив готовий, укриття є, це важливо.
У такий час важко не лише дітям, а й дорослим. Тож і про них подбали в громаді. Відкрили центр надання соціальних послуг. Важливо, що при ньому діятиме і ветеранський хаб.
Це важливо сьогодні, що в тих організаціях наших і ЦНАПах, і органах, які відповідають за соціальне забезпечення населення, з'являються окремі співробітники, окремі вікна, де буде надаватися послуги нашим ветеранам. Це важливо, це повага, це увага і це, звичайно, зручно. Тому я радий, що така інфраструктура сьогодні створюється.
Що є така можливість, і от Олевськ якраз один з тих сьогодні наших громад, де якраз це вже з'являється.
Поряд з підтримкою тих, хто вже повернувся з війни, Олевщина продовжує опікуватися і діючими військовими, котрі щодня ризикують життям. Днями передали чергові дві автівки для двох різних підрозділів.
Це вже тридцять перша і тридцять друга автівка, яку ми передаємо на наші Збройні сили. Звісно, ми ставимо акцент над тими військовими частинами, де служать наші земляки, а саме мешканці Олевської міської територіальної громади. Збір коштів на даний автомобіль ініціювала мама нашого загиблого героя, яка принесла в міську раду сто тисяч гривень. Тому цей Hyundai аж двісті придбаний за сто тисяч мами нашого героя. Іншу автівку Hyundai Terracan нам передали меценати.
Жінка говорить, її син почав захищати Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І головна його мрія була перемога. Тож заради неї мати готова віддати усе, аби тільки бажання її дитини, як і усієї країни, здійснилося.
Він дуже любив Україну, вболівав за Україну. Він знав історію всю і казав: я йду до кінця. Ну, так сталося, загинув мій син, вже майже рік, як його немає. От. Але він дуже хотів, щоб була перемога, щоб люди жили у вільній Україні, щоб, ну, щоб всі були щасливі. Тому я, що там мала, принесла і хочу також допомогти нашим Збройним силам.
А ось кошти на технічне обстеження, ремонт, фарбування і нову гуму передали діти Дружбівського ліцею. сорок вісім тисяч гривень вони зібрали, створивши власний блокпост біля знаменитого кар'єру. Самі військові кажуть, автівки мають неабияке значення на передовій, і потреба в них завжди залишається.
Вони так дуже потрібні, тому що ну, кожен день десятки автомобілів просто, як кажуть, йдуть вогнем до неба. От, а виконання бойового завдання завжди потребує швидкості, маневреності.
Та на цьому, запевняють у громаді, підтримка військових та наближення перемоги не завершується, адже на черзі ще два автомобілі для Збройних сил України.